Всім привіт! Продовжуємо проходити нашого кота Фелікса. Ми зупинилися на другому рівні і погнали. У нас тут появилася парасолька. Рівень доволі цікавий а, і, в принципі, чуть-чуть даже складний. Я не особо його пам'ятаю, але зараз розберемось. Ой, йоп! Нарвався. Мінус одне життя, як то кажуть. Так, треба не спішити. Не спішити і пролітати. Ану, ну, ну, ну. Є. На... Йой. Ні-ні, на низ. А, блін. Дивись, як попав файно. Багато говорити не буду, якби я не особо знаю. Та йоханий бабай. Договорився. Щось я не особо пам'ятаю цей рівень. А проходив гру ще більше двох років назад, мабуть. І вже якось я трошки одвик, треба низько летіти. А, ні, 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 ні. Не попадеш. Зі звуком, думаю, що все нормально. Головне, щоб він не відставав. То бувало в мене таке, що пробував записувати ще раніше, і відтоді в мене звук мене самого, типу, відставав від е, процесу гри. І це було фігово. Поки що ми йдемо добре. Фігово те, що ми два життя потратили. Я не... А в мене ще одне тільки лишилося. Е, я не знаю, чи є тут нульове життя. Я не пам'ятаю. Та й ладно. Не біда, ми до, кі... до кінця дійшли. Не пам'ятаю, чи є нульове життя тут. Якщо немає, це дуже погано. А, проходити якось спочатку не особо буде бажання. Ну, але, в принципі, я думаю, що після цього рівня я підрівня. Я збережуся. Ах, блін. Отут теж буде складно. Тут можна і програти. Не буду я збирати всі оці приколюхи, не особо бачу в цьому сенс. Можливо, вони щось і дають, те ж саме додаткове життя, але не хочу ризикувати. Так, мене тут зажимають. Не хочу ризикувати і краще я спіданю. Ні! Я вже думав, що все. Яке противне. Опа. Є. А, заходимо. А чо ти не пускаєш? Я ж перший раз, альо.
Я вже поняв, що якщо вийдеш з таміци, то, типу, другий раз тебе не пускають. А чого перший раз не захотіло? Я без поняття. Давай, іди. Ай-яй-яй-яй-яй, блін. Я, блін, рискую капець. Ай-яй. Опа. Опа. Я забув. <laughs> Я забув про те, що я можу ж атакувати. Я щось вже відвик. Ми ж можемо їх бити. Опа. Та ну! Та ну ні! Є все-таки нульове життя, і це вже точно останнє. Блін. А що це за фігня? Давай назад. Взяли, встигли. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут я тільки те паскуда. Мені треба його вибити. Диви, ще й в кінці, бляха, програти, йо-моє. Це якась жесть. Ну ми пройшли. А пройшли, і зараз я точно збережуся. Все, я зберіг процес, погнали далі. Ну просто реально не, не хочеться потім проходити знову те ж саме. В принципі, я і без відосу зміг би, але який не який, але час тратиться на це. І чим більше ти так проходиш спочатку, тим менше в тебе бажання є в неї грати. Беремо. Оцей гавчик мене бісить. Хоча би тут опустило. Давай. Давай, давай, давай. Є, взяли. Взяли. Надіюсь, назбираємо якось на життя. Тому... А, в мене вже є. Я вже назбирав. Прикол. Цікаво тільки, скільки треба назбирати, щоб отримати ще одне життя. А! Бісять, бля. Ні-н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 і. Та як? Я вистрибнув на тебе. Ну це, бляха, прикол. Я ж вистрибнув на нього. Воно не мало мене зачепити.
Пробігаємо. Низом, низом. А, тут довго не граємось і отако. А, то ти ще й спадаєш? Я не знав. А, блін. Ні-ні-ні, візьму. Та я ж стрельнув! Ну це жесть. О, маєш тобі ще й... Бо-бос, бос, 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 бос. Та йоп! А, є цей, додаткові ці. А, конти, та як кажуть одні люди. Значить, можна було не зберігатися. Давай. Буду, буду збирати. По можливості буду збирати все, що можна. Не така вона вже й бляха проста, як я й думав. Так, ти стріляй, і я втікаю. Ну, втік! Втік, блядь. Я вибачаюсь за мат. Но других слів я не, не знайшов. От на рахунок мультфільму дійсно було би цікаво глянути, якщо є хоча б в російській озвучці переклад. Тому що я знаходив тільки в англійській. Просто щоб чисто знати, що це за персонаж, ворогів. Ну, знов на ті самі граблі. А, давай. О, а тепер мені безпечніше буде. А ми знов назбирали на... А ні, чекай. А я вже забув, чи ми назбирали, чи не назбирали на додаткове життя. В будь-якому випадку, те, що в нас дві спроби є, це дуже добре. Пішов в сраку. Пішов в сраку. А я встиг. І тут встиг. Давай. Цю гру, взагалі, ігри на Dendy я ні разу не проходив без збереження. А, тому що не було геймпаду, це було нереально. Ні, друг. А, ні, все, я тебе зараз винесу без проблем. Давай, давай, давай. Давай, давай, стріляй. Є. Пройшли. Це дуже добре. Якщо вам подобається такий контент, такі ігри, підписуйтесь. Це український бляха канал, їх зараз дуже мало, але потрохи починають набиратися. Краще дивитися українських, аніж самі знаєте кого.
Ну, моя думка така. Дзинь, дзинь, дзинь. Та хватить дзинькати. А, непогано, Фелікс, але скоро твоїй грі прийде кінець. Ну, прийде, то прийде. Третій рівень, перший підрівень. Я не пам'ятаю, скільки взагалі тут рівнів. Мабуть, так як зазвичай в кожних ігор на Dendy вісім. Плюс-мінус. Ну, в будь-якому випадку в загальному завжди десь так. Вони невеликі, але їх є немало. Так, мені треба запригнути в ту корзинку. Давай. Пустиш? Пустиш. Бам. О, у нас ще одне додаткове життя. Вже два. Ну, якщо з нульовим, то три. Це вже непогано. Тут вже можна грати. Так, тут головне не промахатися і попасти. А... Допригнув. Вбив. Вбив. Поїхали далі, тебе не вб'ю. Я, до речі, спробую додати в коментах чи в описі свій телеграм-канал, принаймні написати назву. А якщо комусь цікаво, можете зайти, підписатися. Там я, коротше, часто з'являюся і взагалі зі мною можна поспілкуватися. Та блін! Взагалі зі мною там можна поспілкуватися, знати, хто я, що я, чим займаюся і так далі. А, та й в принципі, взагалі, от на рахунок відосів тих самих, знати, коли буде, коли не буде. Тому що поки що ніякого розкладу виходу відосів, скажімо так, немає. І невідомо, чи буде, і якщо буде, то взагалі коли. А так, в телеграмі зможете принаймні це взнати. Ну і дивитися відоси першими. Або ж просто нажимайте на дзвіночок, коли підписуєтесь, і коли буде виходити новий відос, то вам прийде сповіщення. На рахунок ще прев'ю хотів би поговорити. Головне, щоб зараз... <laughs> поговорити. Чи поки що їх не буде, тому що мені, бляха, треба номер телефону якийсь прив'язати. Головне, що не свій, через те, що свої я вже прив'язував раніше до різних теж каналів. Відтоді зараз я до них не маю доступу, тому що не пам'ятаю ні електронні пошти до них, ні а, паролі. І у висновку, виходить, в мене є прив'язаний канал, а канал можна прив'язати тільки до номеру телефону, якщо додати прев'ю, типу. І виходить, мені треба чийсь номер телефону, щоб можна було додати принаймні самі звичайні прев'ю з гри. Тому що те, що зараз само собою додається, типу як прев'ю, воно взагалі не красиво. Лети, лети звідси, щоб я тебе не бачив. Поки що йдемо, бляха, нормально. Я думав, що я буду більше вмирати. <clears throat> Але вдається проходити. І без цього. Так. Головне в таких іграх не спішити. Тому що це дуже може вплинути на проходження. Отам вже стріляють. Пролетів. Попав. Дострибнув. Це у нас який вже буде рівень? Я щось вже провтикав цей момент. А, третій підрівень третього рівня. І знову ми на парасольці. Так, ну тут, я думаю, можна трошки прискоритись. Низом пролечу я чи ні? Ні. Та чекати, поки стрельне. Стріляй! Ай-яй-яй, було близько. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я тут лучше низом. Не рискуючи. А можна? А, можна. Ага. Отак от. Низом, низом, низом. Головне не впасти. Давай, тут же буде десь кінець, я так думаю, рівня. Да, по суті, має бути. Пішов звідси. Так, чекаємо. Тікаємо.
<laughs> Очка скотиняка. Залізли ми в корзинку і получили знов нову зброю. Ця якась вона мені теж не особо подобається. А, таке собі теж поцілити по комусь складно. А, давай, погнали. Не попав. Не попав. Ну ладно, хай же там буде. Тебе ми попадаємо. Де ж вже кінець? Не бачу кінця. Є кін... Ні, не кінець. Давай. Давай. Отут саме опасно. Ах, попав, падлюка. Головне, щоб по цьому тепер не попали, бо як попадуть, то вже точно. А, цей рівень якийсь довгий. Не хотілося б його проходити спочатку. І в корзинку. Бос чи не бос? Бос. А як мені? А, о! Давай. Получив, бляха. Раз є. Не попав. Попав. Як він по мені не попав, я не знаю. Попав. Три вже є. Давай, давай, давай. Іди в сраку. Чотири є. П'ять є. А скільки тебе? Ні! Я ж вище, бляха, підлетів, щоб він не попав. Ого. А чо так далеко? Ого. Ого. Мені це аж ніяк не подобається. Блін. Це капець фігово. Зараз головне не промахати знову. Ні, не дасиш? А... Ну як? Ну як? Я ж від... Ах. Так, коротше, помовчати. Блін, як так? От мені... Давай, давай, лови, лови. На відстані. Тримаємо дистанцію. Два рази є. Третього нема. Ну, давай, третій є. Четвертий є. П'ятий є. І шостий. І все одно мало. А скільки тобі, бляха? Давай сьомий. Готовий. І знову в мене тільки нульове життя. Да, у мене є ще крім цього дві спроби, але все рівно це не дуже добре.
Так, погнали далі. Тунь-дунь-дунь. Ну, в принципі, проходиться швидко. Ну, принаймні, я так думаю. Четвертий рівень, перший підрівень. Тут ми зараз бистренько. Ай-яй! Блін. Пригучі. Ага, попади. Спідран, бляха. Ну от і попав. Паскуда. Пошов в жопу. Раз. Чекай, там щось знизу, певне, є. Чи немає? Чи це скорочено просто? Кудись пішов, куди не знаю, аби не промахати життя. А, скоротив. Ну, в принципі, це добре. Давай. Давай. Та як, як? Получай. Йой. Збив. Ну, як я й казав, спідран. <laughs> Бистренько ми пролетіли. А, все, я поняв, треба сто штук оцих приколюх назбирати, щоб отримати додаткове життя. В принципі, так як в грі Super Mario Bros. Назбирати сто монеток. О, цей рівень я пам'ятаю добре, він мені взагалі не подобається. Як і оця ж... Ну давай, давай вже. Вибору немає. Мусимо брати. От з цього місця треба тепер бути, блін, більш зосередженішим. І не спішити. Ой-ой-ой. Та я... Я ж хотів вдарити, а воно вдарило не в ту сторону. Бери, бери. О, оце мені подобається. Подобалось, принаймні.
Так, е- секунду. Продовжуємо. Яй-яй-яй-яй! Так і знав, що я на нього налечу. І надіявся, що зможу вдарити. А тут, блін, мені вже не подобається. Дельфінчик. Пішли в сраку. Йоп! Тікай, тікай! Залітаємо. І що? І в мене одне життя, бляха, осталося в загальному. Ну, як? Одне тута, нульове, і одне, до, скажімо так, одна спроба, коротше. І це, блін, фігово. М. Це фігово. Зможу я її взагалі пройти без збережень чи ні? Я думаю, що зможу, якщо не буду спішити. Сам ще казав, що в таких іграх головне не спішити. І сам спішу. Давай. Я думаю, що дійдемо до кінця і на цьому закінчимо цей підрівень, як дійдемо до кінця. Думаю, достатньо буде. І продовжимо вже в наступному. То щось трошки нервішки дають. Щось дуже довгі рівні. Йо-моє. Пролітаємо. Не буду я, бляха, збирати. Тут повезло, що як стріляєш, то тебе чуть відкидає назад. А так би напоровся на того крабіка. А, ой, я взяв якусь фігню. Не знаю. А, а в смислі? Не поняв. Взяв фігню, типу, що я бликаю. А зазвичай в іграх це означає, що ти, типу, безсмертний на якийсь певний час. І я оце і попер, блін. А воно виявляється, що ніфіга ти не безсмертний. Тоді який смисл? Ну от і все, дійшли ми цей підрівень. А, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі і до зустрічі в новому відосі.